Всім привіт! Зовсім скоро настануть свята, і це означає, що саме час для різдвяних фільмів. Зазвичай, коли мене питають, що я могла б порадити подивитись, я згадую ці п'ять, які я додала у це відео. Тому приємного перегляду. Перший — це «Щасливого Різдва», і він, напевно, є найемоційнішим різдвяним фільмом, який я коли-небудь бачила. Він дуже запам'ятовується, і досі я ще не бачила нічого схожого. І так, це різдвяний фільм, на кінці якого я просто таки ревіла, тому не раджу дивитися його на самий святвечір, щоб не провести його в сльозах. Але незважаючи ні на що, він все одно залишається одним з улюблених. Другий — це «Відпочинок по обміну». І я щиро здивована, чому переглянула його тільки цього року, а не раніше. Це романтична комедія про двох жінок, які хочуть вирішити свої проблеми, обмінявшись будинками на час різдвяних канікул. Лінія Аманди дуже чуттєва і емоційна, а ось лінія Айріс більше про друзів, пошук самої себе і розуміння своїх бажань. Третя — це комедія із Сандрою Баллок «Поки ти спав» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тут розповідається про молоду дівчину Люсі, яка працює на квитковій касі у Чикаго. Одного разу вона рятує з-під поїзда молодого чоловіка Пітера, за якого була б не проти вийти заміж. Він потрапляє у лікарню і перебуває у комі, поки його рідні сприймають Люсі як наречену Пітера. Далі фільм від Netflix «Лицар перед Різдвом». Тут лицар із середньовіччя потрапляє у сучасність саме перед Різдвом і старається пристосуватися до цього зовсім іншого світу. А допомагає йому в цьому добра і розумна шкільна вчителька Брук. Це відносно новий фільм тільки дві тисячі дев'ятнадцятого року. І найбільш уваги я б радила звернути саме на декорації у фільмі, адже навіть у різдвяних рідко трапляється наскільки хороша картинка. І останній фільм на сьогодні – це «Різдвяні хроніки». Є дві частини, але моя улюблена – це перша. Це фільм про двох дітей, де старший брат уже не вірить в Санта-Клауса, а молодша сестра все ще відчуває дух свят. Вони вирішують зняти Санту на камеру, коли він прийде принести подарунки. І з цього починається захоплива пригода. І, можливо, без цих двох дітей жодна дитина у світі не отримує свої подарунки на Різдво.